Шостка приєдналася до прибирання громади. У нас будуть декілька локацій. Це місце, ну, одне з найулюбленіших місць відпочинку, тому ми прибираємо сьогодні тут. Ще є один посил для того, щоб сьогодні прибирати. Ми знаємо, що над містом є смог, що у нас багато територій, які потерпають від пожеж, тому прийнято рішення поприбирати максимально території від листя, сухої трави, від сміття для того, щоб мінімізувати пожежі.
Треба разом працювати, щоб громада була чиста і красива. Сьогодні у нас складні часи, хвилюють пожежі, які навкруги міста. Вчора відбулося засідання комісії ТБЧС, на якій ми прийняли рішення відпрацювати по всім старостинським округам, по всім підприємствам, установам, щоб кожен займався прибиранням і забезпеченням пожежної безпеки. Те, що сьогодні над містом цілий смог, це надзвичайно погано. На даний час нема великих пожеж навкруги міста, але старі пожежі, які ще не зовсім затушені, просто локалізований вогонь, але продовжує диміти, і от такий страшний смог, який ми повинні теж пережити і працювати заради нашої громади.
Сьогодні прибираємо з гарним настроєм. Звичайно, трошки похолодало, але тим паче вже активно працюємо, тому спекотно.
Сьогодні Всесвітній день прибирання. Ми вирішили долучитися до цього свята і зробити наше місто чистіше.
У нас таке неймовірне, гарне зелене місто, але ми маємо дбати про його чистоту. Тому долучайтесь, будь ласка, до прибирання, прибираємо листя, прибираємо сміття, робимо і громаду чистішу, і Україну чистішу. Разом до перемоги.